Допомога Європи розвалюється. Швеція скасовує передання обіцяних танків Україні. Італія затягує з підтримкою матеріальної допомоги. Скажіть, будь ласка, ну, причини формальні по Швеції. Вони щось там почали ремонтувати системи прицілювання, бо вони, бачите, були поломані на танках. Ремонт вийшов неможливим, все, вони не передають. Так передайте нам, ми будемо без тих систем прицілювання. Ми їх вкопаємо в землю, будемо використовувати просто як гармати. Або просто як транспорт, який буде перевозити солдат і захищати від дронів, або просто як укриття від дронів. Або ми їх переплавимо на метал і зробимо антидронові сітки і решітки. Ми знайдемо їм застосування, передайте нам вже так, як вони є. Тобто, як це вони. Швеція уклала контракт для модернізації цих танків з компанією. Та компанія оцінила об'єм робіт, зазначила строки, протягом яких вона зробить це, зазначила вартість. А тепер вдруг на етапі їх модернізації виявилося, що їх вже не можна модернізувати. Ну як це так? Розумієте? Тобто оця підтримка Європи, це не підтримка Європи. Нас підтримує декілька країн з Європи. І то їхня підтримка більше декларативна, чим фактична. І натомість, ну, ми вам не передаємо танки, але нате вам 100 мільйонів на зиму. Тобто, ну, це, ну, що це за. Це для чого? Щоб політики розікрали і мовчали за те, що немає підтримки в нас, такої, яка має бути під час війни.